І так, у нас сьогодні тринадцяте липня, Тлумацьке міське озеро. Зараз ми глянемо, щось клює в них чи не клює. Як успіхи, є риба? Добрий день, є риба? О! <laughs> Вітаю! Але чомусь, бачите, чомусь більше рибаків, більше рибаків рибачать на глибині. А тут де мілко, напевно, вода засильно прогрілась. Вибачаю за зйомку, тому що знімаю з телефона, не розраховував, що буду в Тлумачі. Ну, та сторона пуста. І там далі теж пусто. Рибаків не видно. Так, бачу, тут дорогу трохи підпортили. Така вже... Ух, яка тут дорога вже. Так, я, напевно, далі не їду, бо я там сяду. Я там сяду точно, далі я не їду. Ну, якось так. Ну, наразі рибки є. Невеличкі, там, по-моєму, карасики були, але є. Так, друзі, бачите, тут нас досить сильно з'їли дорогу тут. Так, щось у мене тут. Ну, одним словом, до альтанки. До альтанки ще можна доїхати. Далі, далі вже, далі вже буде не те. Можна сісти, і то так. Камінчиків там нема, така чорнозем. От, та сторона у нас пуста. Ціна риболовлі була сто п'ятдесят гривень. Думаю, що так і залишилось. Місць багато. Місця, до речі, чищені такі, що проблем витягнути рибку, я думаю, не буде. Ну і взагалі тут, якщо так розібратися, тут дуже шикарно, спокійне таке містечко. От, можна собі шашличок пожарити. От, ще дві альтанки стоять. Там можна днем покупатися. Там дозволено. Водичка чистенька.
Так що збирайтесь на рибалочку. Е, Якось з дітьми посварився, кажу, е, досить дивитися е, москальську, москальські мультфільми, москальський YouTube. А вони аж розплакались, бідні, і кажуть, так нема української. Нема української. Що ж тоді нам дивитися? Отак і вирішили створити український канал, підтримати український контент, дивіться український. Все буде Україна. Слава Україні!